Друзі, вітаю, дорогенькі! Щиро дякую за підтримку. Зараз будемо видаляти квітконоси у міні-фіалочки Robs Cool Fruit. Вона мені дуже подобається, вона у мене малесенька, трохи постраждала, я її коробочку складала з другими, і вона трохи і квіточки у неї пожмикалися. І ой, треба було швидко, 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 бо я вам розповідала, була дуже недобра погода тоді, і вона у мене трохи постраждала. І я хочу вам сказати, що я зараз хочу прибрати всі ці квіточки, да, дуже шкода, ну так уже у мене трохи і прим'ялася. І буду прибирати і покажу вам, тут є маленька, чим можна таку маленьку міні-фіалочок, ну і не тільки у міні-фіалочок, можна і рука у мене у пасті писала і цей розсаджувала, писала. Ой, вибачаюсь. І можна і в стандартах, і в любих можна використовувати ці прибори такі. Дуже-дуже зручно. Я дуже давно, коли у мене була колекція, я їх використовувала для видалення квітконосів і дуже зручно. Ну, чи треба видаляти, чи не треба видаляти, це таке, знаєте, ну, для чого? І зараз я це роблю для того, щоб я їх видалю, і у мене буде окреме відео. Ми будемо з вами знімати голову у міні-фіалочки і будемо її укорінювати. Я вам буду показувати, як я це буду робити. І дуже зручно ось такими приборами це робити. Зараз я вам покажу. Можна це зробити ось такою пілочкою для манікюру. Манікюру у мене немає, ну я купила це для того, щоб вам показати. І у мене є відео, я показувала вам, як прибирати пасинки у фіалочок. Дуже зручно. Дуже зручно. І ще ось ця є така у мене машунька колись, ну, вицарапувала гравюру, і така штучка залишилася, я її взяла, спиртом обработала і все. Можу з фіалочками займатися. Ну ось дивіться. Дивіться, зараз я вам покажу. Вона така, я її трохи підточила, трохи така гостренька. І дуже зручно маленькі квітоносики, які там у міні-фіалочок таким великим чимось, то можна порізати, і листочки можна порізати, а таким маленьким дуже зручно. Ці я так можу прибрати.
Це я зараз знаходжуся у своїй другій фіалковій халабуді. Не приготувала сюди для цих нічого. Треба було щось покласти мені. Ну, ось дивіться, ось така маленька є. Є ще там, видно вам, щоб вам було видно. Ось, ну чим туди підлізти таким великим? Ну нічим не можна підлізти. Можна порізати листочки. А оце ж тут така, бачите, ой, дуже зручно. Дивіться, ось вона у мене залишилася на цьому. Ось бачите? Ось так. Зараз буду прибирати оцього. Не поклала тарілочку свою робочу. І ось ця ще, ця ось така. Давайте я вам зараз покажу. Можна це, я їх пообработала пілочкою, бачите? Все. Дивіться, як швидко. А чимось великим туди подлізти ну ніяк не можна. Воно то можна подлізти, але ж можна порізати листочки і потравмувати, ну, таке, знаєте. Мені ось цими подобається, я дуже-дуже задоволена. Рекомендую, у кого є, можна. Ця, ну і знаєте, як у кого маленькі діти, хай царапають, а вам ця залишиться. Дуже добре. Ось так. Щиро дякую за підтримку. Там внизу під відео 4 кнопочки. Скільки там їх? Ну, ось там є кнопочки. Ви знаєте, що робити. Коментуйте, вподобайку, підписуйтесь, хто ще не підписався. Хочу побажати вам міцного-міцного здоров'я, мирного неба і хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.